Так, все, я тут. Що, будемо починати? Здорово, кого я там не бачив ще, не чув. Хтось брав лонги по євро? Не написали. Золото. В принципі, як я і говорив зранку, дали того лонга. Не було звідки його брати. В принципі, якщо після Азії дадуть якийсь відкат, то можна подивитися в ФВГ. Почекайте, це ФВГ тут ще годинного немає. Є 30 хвилин. Ну, коротше, при корекції можна щось глянути на ПДХ. Але знаючи золото, цю корекцію може і не бути. Далі фунт я писав, як можна було брати. Але він зараз слабіший, ніж євро, того я, в принципі, не знаю, Чи стоїло його брати? Краще от євро, блін. Фігово, що з таким лотажом зайшов, якщо б з таким, як я писав. Якось отак, або від інверсії. Я вже, в принципі, б закрив би позу, бо мені там багато не треба на челендж на другу фазу. 2% ризику, не треба 2,5 RR. 2,5 RR це буде трошки вище, ніж Daily Open. Давайте alert поставлю, щоб закрити. Але навіть якщо я наб'ю профіт зараз, то це ж my, як це, Forex Fund, чи як там, MFX, коротше, то там ж я ж писав, що треба 3 прибуткових дня. І ще треба буде торгувати 2 дня, щоб був профіт по 0,5 ризику. Як відкривалась позиція? Спочатку хотів отак от, мені не дали зайти. Потім я, в принципі, думаю, зайду після інверсії М15. Це так мало бути. Але мене б не забрало б, кстати. Не забрали б чого? Бо я б чекав би, коли М15 вже закриється свічка, і кидав би б лімітку. Маркетом я б тут, ну, де, отут зажимати, точно не? Як я відкривав? Почекайте. Як я відкривав? Я бачу просто реакцію, дивіться, на інверсію. Перший фітіль, він втримав ціну, другий, третій фітіль, четвертий, тобто багато раз тестили. Далі Нью-Йорк, коли відкривався, ми або реагуємо на даний ФВГ, перезнімаємо і тільки тоді отримуємо реакцію, або зробили так, як ми, в принципі, і зробили. Зняли якусь внутрішню ліквідність і отримали реакцію. Ще відкривався з логіки того, що, в принципі, фунт прийшов в потрібну нам зону. Я казав зранку, що странно, що ми цю зону не затестили. Відтоді ми все-таки її затестили і отримали реакцію. Що ще? Я взагалі не очікував, що ми дамо корекцію по євро, якщо чесно. Але потім, коли почали формуватися ці свічки такі, то мені, в принципі, вже понравилось. По геру не отримали те, що я хотів побачити. Передивився я чарти. Якщо дивитися в метатрейдері, то там виглядає все набагато приятніше для лонгів. Бо якщо дивитися на цей чарт, це для мене був до цього моменту точно шорт. Тут, в принципі, я розказував вже зранку, не буду повторяти. Тут факторів більш чим достатньо було. Що ще? То, в принципі, все розказав. Будемо дивитися за євро. Так от буду десь закривати.
Так що, хтось брав, не брав, напишіть. Привіт, тянем лонги, пацани, привіт. Євро лонг тяну. А де брали, цікаво? Брали ще в Пріндю? Чи брали десь оце недавно вже в Нью-Йорк? Що проти нас є в моменті? Проти нас є в моменті інверсія М30 і ФВГ М30. В принципі, ми його затестили і от отримуємо реакцію. Я би б. Ой, а золото. Ну, по класиці до Нью-Йорка нічого не робимо. Стоїмо на місці, в Нью-Йорк move. Ну, тут можна було, в принципі, жать після цієї інверсії. Мені просто не нравиться, ну, що мій стоп, по факту, він не захищений за того, що, ну, він нічого не робив, що знімав внутрішню ліквідність і все. Бо був б тут якийсь ФВГ хоча б, тоді да. А так то тут факторів достатньо було. Я теж розказував, що тут вже була інвалідація шорта. Лімітку кидати я таке не люблю. Ну, це один варіант, але в принципі тут зона Daily Open, True Daily Open вже. На ФДХ 1,7 RR. Ну, зараз золото вже доїде. Нічого, так воно і буде. Пропустили ми цей лонг. Фунт не хоче в лонг щось. <clears throat> Тут знімаємо внутрішню ліквідність, тестуємо ФВГ. В принципі, навіть якщо там хтось не підібрав лонги, якщо ми зараз більш всього, що буде ФВГ М15, і якщо буде тест на корекції, якщо буде модель, в принципі, можна попробувати або добрати позицію, або підібрати позицію. Я по золоту в БУ лонг брав. А чого в лонг? Ой, чого це є? Чого вийшов без убиток, цікаво? Якщо в тебе стоп тут був, то треба було тримати точно. А тут, де ми зараз знаходимося, треба теж розуміти.
Ну, вийшло гарно. Через зняття внутрішньої ліквідності. Прям дуже хорошо. Головне, щоб це ми та зараз так само не поглотили. Зараз будемо дивитися. М30. ФВГ. 15. ФВГ. Просто ще треба пам'ятати, що в 5 годин новини вони там крепко багато волатильності не дадуть, але в принципі поможуть дійти до таргету більш за все. Лонг брав, там годинний імп давав реакцію. Я так поняв, що ти ще зранку десь брав. Ну, десь типу або в Лондон, або перед Лондоном. Типу якось отак, да? Тільки там на М5, щось такого. Ну да, якось так. І тут був вийшов. Якщо правильно я поняв. Ну все, золото на сьогодні <laughs> наторгувалось. Але гарно. Була б тут зона якась. Ну, я тут шукав, ну тут реально не було куди стопа втикнути. Я думав, зараз буде, або ми, ну, хоча б щось затестимо, хоча б якийсь цей імп. Там ми його затестимо, або після того, як ми, ну, впремося просто в цей rejection блок, і буде отак от. Ще плюс затестимо True Daily Open. Або після зняття Азії, ну хоча б щось затестимо. Ми взагалі просто імпульсом вилетіли і досягли всіх таргетів. Так, євро. Так все гарно починалось. Давай на цей. А це ще 4 часа нових відкриється. Може бути, ще пересвіпне навіть. Зараз будемо дивитися. Будемо дивитися після того, як буде ФВГ М15. Якщо ми там його інвертуємо, закріпимося нижче і дадуть можливість вийти в БУ. Я вийду в БУ. Якщо там не дадуть можливість, ну то буде стоп. Якщо відреагуємо на ФВГ М15, то можна, в принципі, попробувати навіть добрати позицію.
Але не знаю, чи мені моя проп-компанія класно дасть добрати позицію з лоцажом. Навіть не знаю, чи є сенс добирати позицію, бо в мене і так, в принципі, не так багато і треба. Зараз буде видно. Ну, почекайте. Да, я тут. Ну, я думаю, що до 5 годин до таргету навряд чи дійдемо. Але, в принципі, в позиції сенс є пересиджувати і чекати цих таргетів. Факторів більше, ніж достатньо навіть. Це виходить навіть не тільки часовий ФВГ, це виходить навіть 15 хвилин ФВГ, 30 хвилин ФВГ. А за цю зону ще говорив в Лондоні. Бо, наприклад, від цієї зони я би не шукав би позицію ні від цієї зони там, ні нижче трохи. В імпульс влітати теж ні. А от при такій корекції перед Нью-Йорком це вже цікаво. Ще треба настроїти ну, все під стрім в Телеграмі, щоб оце на 30 хвилин не запускати на Ютубі, щоб потім не видаляти. Може, хтось стрімив в Телеграмі, то можете написати. Бажано через OBS, щоб я міг демку дати нормально. А, я знаю, все, я знаю, кого попитати. Зараз я напишу йому.
Ну, цікаво, як ви. Можете в чат поскидати. GER40, чесно, побоявся зажати, але оф непоганий. Це в телезі. Можете теж в телегу там поскидати позиції, які там набирались по євро там чи по золоту. Я телегу теж можу читати. По геру. По геру. Це виходить як це М3. Це М3 з таргетом сюди. Не знаю, я. Це сюди стоп був, да? 21, 442. 43, 1, 443, 1. А, це ще навіть вище. Ну, коротше, да, десь сюди стоп. Ну, ні, для мене це стоп небезопасний, як мінімум. А так, то оф сам по собі то прикольний. Мені б стоп. Куди це? Ну, десь хоча б за цей лой. Це буде лой pre-new, і це буде rejection блок часового FVG. Ну, GER я в лонг изначально дивився, того я би точно тут нічого не брав. Та тут навіть сама по собі модель не мой. Хоча це 15. Не, хоча норм. Ладно, тут можна було пробувати. Якщо б я изначально настроєний був на лонги. Якось отак. А сюди стоп отак от. Подожди, М5. Ні, точно не. Точно не моє. Я вже бачу. А золото. О. Так, сформували ФВГ М15. От наш діапазон, від якого ми повинні отримати реакцію. Якщо не отримаємо реакцію, закріпимось тілом нижче, буду пробувати виходити в безубиток. А якщо зараз отримаємо реакцію, ну то буде добре. Просто, ну, буде погано, якщо ми до 4 годин будемо десь тут. Якщо чесно.
І тоді прийдеться дивитися в годин 5, щоб перезайти. Хотілося б зараз от від цих значень, факторів в принципі достатньо, хотілося від цих значень отримати реакцію, вже дійти до таргетів на сьогодні і закінчити цей день. Так. В чаті ніхто не пише. Там теж ніхто не пише. Короче, ладно, будемо закінчувати тоді стрім. Буду йти їсти. І, в принципі, я все розказав. Те, що хотів, коротко. Сидіть просто дивитися, як там євро стоїть на одному місці, теж не дуже хочеться. Так що буду, якщо що, писати в чаті, що я буду робити з цією позицією. Якщо там, ще раз повторюсь, дадуть інверсію цього ФВГ, буду виходити. Буде реакція, буду сидіти. Так що якось так. Все тоді. Всім гарного вечора. Всім пока. Да, побачу ще сообщення в кінці. Євро це ти тянеш вже, да. Я на початку розказував, що хотів брати отак от від інверсії, або після того, як закріпились вище інверсії, але ну, просто лотаж крепко великий і я не зміг набрати позицію. Того набирав вже по можливості, чи трошки зараз. Ну, отак от набирав після того, як почали реагувати на інверсію один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз. Що за індикатор з новинами? А це не індикатор, я не знаю, що це. Ну, типу, мене всі питають, ну, звідки це? Я не знаю, бо в когось немає це знизу. В когось є, це треба пошукати в налаштуваннях самого TradingView. Приємного дякую. Ага, бачиш, зато почату про лотаж. Ну да.
І я вже, виходить, коли там, ну, зажимав просто на реакцію. І добре, що зажав, бо я думав, може вже в нью зайти після того, як зробимо інверсію, але добре, що зажав трошки агресивніше, бо вірогідність того, щоб мене б забрали, мала. Хоча, в принципі, може б і забрали. Зараз буде видно. Все тоді. Всім пока.